Усім гарного вечора, вітаю на своєму каналі. І, знаєте, мені вже набагато краще. І сьогоднішня тема в мене буде така. Мені дуже цікаво, напишіть в коментарях, чи цікава вам така тема, як, як би вам, як це сказати, це любов, не те, що любов до оточуючих, а як би сказати, оця любов любовна до Всесвіту, псевдолюбов, любов, любов до типу миру і до всього, псевдолюбов. Ось так це буде звучати. Чому такий формат? Тому що зараз дуже тригерить все фальшиве. Люди хочуть бачити справжність. І що б ніхто не говорив, хто б що не писав, хто б що б не критикував, я скажу вам відверто стовідсотково. Люди хочуть бати, бачити справжнє життя. Побут. Все більше людям цікаво бачити людину з макіяжем, без макіяжа. Людину в звичайному форматі, в лакшері житті, наприклад. Не лише гарну картинку люди хочуть бачити побутові звичайні речі. Тому треш, різні відео, блогери звичного формату зараз дуже популярні, ті, які показують побут, ось такий, як є, готують на звичайних жінки кухнях, в селах. Це дуже зараз актуально. Ці хати, жінки купляють хати в селах, там їх роблять щось в цих хатах, показують, як вони обробляють городи. Оце зараз дуже популярно. Люди втомилися від неправдивого, ну не те, що правдивого, може люди так і живуть. Я нічого не кажу, може, що б хто б мені не казав, може люди живуть, хай живуть, я ж не про те, це ж не заздрість. Але люди, більшість не живе так гарно. І всім хочеться бачити більш приблизне життя до свого формату. Вони приміряють завжди на себе. І коли вони бачать, що люди живуть так само, наприклад, схоже, як в них, то їм це ближче і цікавіше. Це психологія. Так, інколи люди хочуть бачити найкраще, дивляться і мріють про таке саме, а більшості все ж таки хочуть бачити схожих людей і їхній побут, наче спостерігати, знаєте, за звичним життям побутовим таких українців і примірятися, і е, навіть на простий такий формат. Чому дуже популярно це шоу «Міняю жінку», е, дуже, тому що там було так, «Хата на тата», наприклад, той формат, тому що там показували побут сімей, і коли ти приїжджали, людям було цікаво, як живуть, особливо це шоу я для жінок популярне, да? Як живуть інші родини, який в них побут, що в них робиться в шкафах, на кухнях, в пічках, як люди живуть простим звичним життям. Ось хата на тата – це взагалі були села в більшості випадків, як в побуті жінки обходять це господарство, все, і людям це подобалось. Тому завжди це буде цікаво людям. Що б там мені хто не казав, люди люблять просте життя дивитися більше, ніж luxury. Ну, ну я відверто, я не знаю про інших, я кажу зараз, наприклад, про українців, так? Я не знаю, як там в інших странах, країнах. Ну, я думаю, ну, все одно люди люблять просте, просте. І мені дуже подобається, зараз підтримують таких. Навіть якщо їх критикують в коментарях, за них завжди, завжди зараз заступаються, за те, що, наприклад, за зовнішність колупуються, за це за інші можуть заклювати, кажуть, не ображайте цю людину, її зовнішність це особлива, не треба її там клювати. І таке все інше. Тому штучність зараз відходить на другий план. Зараз популярна справжність. Ось подивитесь, чим далі, чим раніше, це буде, буде все більше і більше актуально. Справжнє побутове життя. Ось таке, як є. Люди справжні будуть популярні. А це все інше вже відходить з моди, виходить, виходить воно. І деякі люди, чому я зараз відійшла від цього, про що я хотіла сказати, деякі люди показують, нібито вони такі дуже добрі, і нібито вони вчать навіть інших любові. Такої безпосередньої любові, типу вони такі добрі і таке в них кохання внутрішнє до всього, що вони його настільки дарують, те кохання, і що вони готові навчити інших кохати, любити, так, випромінюють любов любовною, і що в курсах цих вони преподають і показують, що вони вчать людей любити інших, наприклад, так, любити всесвіт, сонечко, все любити, ці курси вчать цьому, наприклад. І вони вважають себе особливими якимись людьми, не такими, як і інші, бо вони, ось, наприклад, люди, які складаються з самої любові. От послухайте мене, люди, які вміють любити, люди, які вміють насамперед кохати, любити, які мають велике серце, вони не кричать про це на весь світ і не кажуть, я вас зараз навчу любити. Ні. Вони так не роблять. Вони можуть показати свою любов і повагу через вчинки, по-перше. І е, вони побачать так само, як і вміють любити, е, побачать ту людину, яка вміє інших любити, вони також її виділять ці, бо вони це будуть відчувати.
І ці люди не такі, вони не кричать про це і не б'ють себе в груди. Це милосердні люди, розумієте, це тихі, спокійні, милосердні люди, які вчинками показують через благочинність, але вони там на щось дають, але не кричать про це всьому світу, що вони зробили якусь благочинність. Вони не, не виставляють це на, на показ, розумієте? І ці люди, наприклад, допомагають іншим тихенько, тихенько, і люблять інших тихенько, розумієте? І цінують цю любов. І так вони можуть навчити, ці справжні люди можуть навчити справжньому коханню, справжньої любові. Але через спілкування, через не курси, ось повірте, не через курси, через спілкування, через знання якихось досвіду і знань, не, не через куплені курси, а, наприклад, через, якщо ви є, наприклад, тої людини, ну, наприклад, це через, наприклад, майстер там з йоги з якоїсь, да, якоїсь, як от, як от я розповідала ця Скубаєва, в них там школа своя філософія, це поступове вчення, це філософія, це ціла там, ну, наука і таке інше, але не це не одноденні або там якісь коротенькі курси про любов до сонця або до чогось через одноденні курси. Ні, це не проходить там чи двохтижневий курс, чи ще якось, чи якусь таку дурню. Ні, це не так виявляється. Справжня любов і вчення про любов, то робота над своїм щоденним життям, над філософією свого життя, а не просто так, розумієте? Людина, якщо вчора робила гадості, якщо вчора вона, пробачте, комусь е, зрадила когось, або підставила, або образила сильно, або підвела якусь людину дуже сильно і про це навіть не жалкує, завтра вона не може сказати, що я любов любовна і що я дарую любов. Вона не може, ну це ненормально, скажіть. Це ж не любов любовна. Любов любовна, коли ця людина скаже, я не хочу тебе, ну, образити, не дай Боже, я не хочу зробити тобі боляче, тому я не буду там, наприклад, це робити. Або якщо так сталося, то вона прийде і зробить сто п'ятдесят разів пробачення, попросить, і зробить такий якийсь вчинок, щоб це загладити, правильний вчинок, не підкупний, а правильний вчинок, щоб та людина відчула, що реально це була помилка якась. Але бити себе в груди і казати, що я можу навчити всіх любити, а самою робити якісь неправильні речі, і ще й продавати курси про цю любов, це взагалі важко сказати. Ну, і таких людей дуже багато. Так, я піднімаю, можливо, якісь теми, може, когось щось зачепляє, може, комусь щось неприємне, може, я щось скажу незрозуміле для когось.
Але, але я про фальш, розумієте, сьогодні дуже багато фальшу. Я лише про це. І навіть про любов про тварин. Ось нібито вона показує, що вона любить тварин. Вона навіть може бути в неї якийсь там невеличкий притулок, а це ж може бути не любов до тварин, це ж може бути просто дохід волонтерський. І таке ж може, це може бути просто людина створила цей фонд для того, щоб користуватись тими грошима, а цих тварин їй пофіг на них, вони можуть бути в жахливих умовах. Скажіть, оце що не фальшива любов? Фальшива любов. Також навіть буває таке, що няня й приходить, розказує, що вона дуже любить дітей, жіночка, а в неї це бізнес просто, і для неї начхать на тих дітей, вона їх не любить, вони її дратують, а вона буде розказувати, що це її любов, любовна ці діти. Краще б вона сказала, це моя професія, я ось така холодна, спокійна жінка, до людей відношусь рівно, до дітей рівно, але я знаю, як правильно їх виховувати. Я знаю, які знання їм, наприклад, дати, але я не кажу, що я їх обожнюю просто, розумієте? Ось я про що кажу взагалі. А, тому е, оця фальш, вона зараз просто, просто випирає звідусіль. Її так видно зараз, часи змінилися, і люди змінилися, розумієте? І цю фальш видно прям оком, не треба навіть вдивлятися. І ті, які не, неправильно роблять це, ті, які фальшують, вони навіть не здогадуються, що їх вже дуже сильно видно. От прям відчувається, як сильно. От сьогодні я така була момент, жіночка йшла. От повірте, в неї таке зле обличчя було. Ну, я, ну, по-перше, ти дивишся, ну, здається, боже, в неї таке зле обличчя, а в неї просто воно не зле, просто в неї був якийсь типу інсульт та щось. Трошки його перекусила, і вона вже в літах, і в неї такий погляд, і одяг такий, і шапка така невдала, знаєте, її вже, ну, вона вже пенсіонерка, і в неї такий злий вигляд, знаєте, нібито злий. Вона йшла з цими кульками. І що ви думаєте, на зупинці був такий песик худенький, він ходив там, в мене нічого з собою на той час взагалі не було. Взагалі я дуже торопилась. В більшості випадків в мене завжди якийсь кошачий корм, хоча б завжди лежить в сумці. Я його песикам даю на вулиці. І ось коли я її е, побачила, здається, боже, така зла жіночка, вона не зла, просто в неї такий вираз обличчя був. І вона така йшла, йшла, побачила це песика, і зразу з сумкою, там була в неї така лапка куряча, вона своїм песикам везла, купила. І ці собачки кинула, така зупинилась, вона її побачила, дала той собачки, розумієте, з такої, тобто вона милосердна, вона прийшла, сіла, і я на неї потім подивилася, дивлюсь, а в неї просто така вада обличчя, і видно, що вона насамперед, потім вона почала розмовляти по телефону, в неї вона добра, нормальна жінка. Ось це, розумієте, вона А інколи може людина йти, в неї таки наче натягнута ця посмішка, вона начебто така світла, така добра, така, а в неї всередині така маска у той перекошеного обличчя, розумієте? В неї справжнє обличчя зле, вона зла, розумієте? Вона думає тільки про себе і про свої інтереси, таке ж теж може бути, їй пофіг взагалі, вона не добра, вона взагалі не добра, вона нікого не любить, окрім себе. Таке ж може бути? Може бути. Казати, що не треба любити себе, це теж неправильно. Любити себе теж потрібно, але не егоїстично. Ось тут так важко цю середину витримати. Тому це відео взагалі ітог цього, взагалі про те, що фальшиву любов любовною до всього оточуючого всесвіту і знання про цю любов зараз дуже багато. І її видно. Нехай ті, хто брешуть, знають, що цю любов любовною фальшиву видно. І видно так, що її не скроєш ніяк, її неможливо заховати. Тому е, давайте будемо справжніми, давайте казати про свої почуття і відчуття не лише в коханні, а ще й в дружбі, і у всьому казати відверто, у відносинах і всьому. Давайте будемо справжніми людьми і вчити цьому дітей, що потрібно не бути фальшивими, а бути правдивими. Правда, вона може бути приємна або неприємна, це будь-яка правда, вона є правдою. Тому я дуже рада, що світ змінився, і він буде змінюватися ще більше. Ось подивитись, скоро вже буде надурити людину нереально просто. Так? Шахраям навіть буде важко. Люди змінюються. От подивитись, все буде мінятися. Тому що такі зараз часи. А українці особливо змінились, бо ми стали дуже розумними. Ця війна навчила нас багатому чому, і ми переоцінили дуже багато в житті. І нас важко вже надурити або обвести вокруг носу. Бажаю всім гарного, приємного дня і заходьте сьогодні ввечері на мій новий формат А С М Р.